Вночі з шостого на сьоме липня в Україні відзначали свято Купала, пов'язане з українською культурою та давніми традиціями. Цього разу учасники вокального ансамблю «Драйвові запальнички» Центру дитячої творчості вирішили святкувати цей день на першому причалі. Під керівництвом Артема Акопяна дівчата вивчали українську культуру, звичаї та традиції нашого народу. Під час літніх канікул колектив зібрався разом, щоб пізнати глибину своїх предків та практично освоїти знання про український фольклор. Разом з Артемом Артуровичем вони навчилися плести віночки, які пускали на воду, ворожили на кохання та стрибали через вогнище, очищаючи свої душі та тіла. Також учасники гуртка танцювали хороводи та співали пісні, щоб зануритись у таємничий світ природної магії, який колись населяли їхні предки, та відчути своє коріння. Свято Купала має довгу історію та глибокі зв'язки з українським язичництвом. Це свято спрямоване на поклоніння сонцю та іншим стихіям, пов'язаним з врожайністю. Хоча церква і намагалась заборонити деякі язичницькі обряди, свято Купала все ж таки відзначається українцями і має свої особливі традиції. Учасники вокального ансамблю «Драйвові запальнички» на власному досвіді пізнали значення та красу цього українського свята, що дозволило їм зануритися в багату спадщину своїх предків та збагатити своє розуміння української культури. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.